Григір Тютюнник, Климко. Розділ четвертий. Йшов і розмірковував, що робити далі. Чи податися одразу просто в гори по сіль, а чи зайти в місто на базар і спробувати бочонкові гроші. Місто починалося такими ж будиночками в садах, як і в звичайному висілку. Людей траплялося мало. Почалися будинки довші й вищі, у три, чотири, п'ять поверхів. Вони були сірі мовчазні, ніби ніхто в них і не жив. Але людей побільшало. І всі вони з тачками, клунками, вузлами сунули в одну вулицю. Біженці чи місцеві не розбереш. Климко пішов за ними і скоро побачив базар. За сірими вицвілими на сонці прилавками сиділи і стояли жінки й дідусі, й неголосно, сторожко озираючись на всі боки, припрошували до своїх товарів. Тут були старі, побиті шашіллю ікони, і в них боги під склом серед барвистих воскових квітів. Мідні, поначищувані каблучки й серги, товсті давні книги, червоні намиста з дукачами і знову ікони, старіші й новіші, в оправах і без оправ, але боги на них були схожі один на одного, як брати. І всі дивилися сумними очима не на людей, а поверх них. Далі йшли прилавки, заставлені мисочками з житом, кукурудзою, просом. Біліли склянки з борошном, содою, вологою сіллю. Ось вона, зрадів Климко. Стояли клунки з картоплею, капустою, буряками. І все це добро не продавалося, а мінялося на одежу, газ, мило, сірники. Видно, і тут гроші не нужні нікому, подумав Климко, відчуваючи страх. Нічого він тут не добуде. Біля крайньої тачки на дерев'яних колесах стояла дівчина. З напуском на очі, зап'ята старенькою чорною хустиною. Вона тримала в руках чепурно, квітка до квітки складений букет чорнобривців. На плечах у неї була ще одна хустка велика, у веселих червоних та зелених квітах, а темно-вишневі шовкові китиці ледь не торкалися землі. Щоки у дівчини були перепнуті по-старечому, навкіс, як у хворої на зуби, а маленькі тонкі пальці, що тримали квіти, тремтливо перебирали зелені стебельця. Купіть мою хустку, дивіться, яка ловка, тихим голосом, так лагідно й боязко просила дівчина, що Климко зупинився біля неї.
Я й чорнобривців на додачу ще дам. Климко пом'явся, переступаючи з ногу на ногу, і сказав: чудна ви, кому ж вони зараз нужні, чорнобривці оті? Дівчина одвернулася і стояла мовчки. Ото хлопець тобі правду каже, озвався з-під магазину якийсь дядько. Ти б поставила отута коло мене тачку, пішла б в ряди і виміняла, чого тобі треба, а то чорнобривці. Дядько сидів просто на землі, обгорнувши ноги старою сукняною ковдрою. На скронях йому густо висіялася кучерява розсадка сивини, але це було все в зморшках. І в кожній зморшці, здавалося Климкові, чаїлася добра лагідна усмішка. Перед дядьком двома рівними рядочками стояли прорезинені тапочки, великі й малі, і зовсім манюні, на дитину. Видно, він був швець і сам їх понашивав. Він покликав Климка. А чого ж босий? Щоб легше на ноги. Климко ледь скривив губи, пробуючи усміхнутись. Картопля в мене ще є. То, може б, ви проміняли взувачку на неї? Дрібнувата, правда. Візьми, приміряй. Климко привзув тапочки. Ногам одразу стало затишно. Більші бери, щоб онуча влізла, порадив швець. Климко послухав його, взув більші і заходився розв'язувати торбу. Не треба, сказав швець. Він скрутив цигарку, припалив от саморобної з патрона запальнички, огортаючись димом. Швець сказав, що Климко проминув сіль і пройшов кілометрів п'ятдесят зайвих. Що ж, треба вертатися. Насилу вимовив хлопець, похлинувся клубком, що стояв йому в горлі, і закашлявся. Нічого, не скисай, щось придумаємо. З-за магазину вихопилося два поліцаї в чорному, з карабінами за плечима і плоскими німецькими багнетами при боці. Вони підійшли до дівчини з хусткою і стали. Поліцаї, чоловік, може, сорок, вервечкою на однаковій відстані один від одного йшли понад обома парканами. Ловитимуть когось. І раптом біля прилавків надривно, страшно серед тиші закричала жінка. Ай, що ж це ви робите? Пустіть мою дитину, пустіть! Все торжище разом схарапудилося, гойднулось, і люди побігли, збиваючи одне одного, вириваючи з-поміж плечей свої клунки, вузли, торби.
А. Злинуло над базаром, як багатоголосий стогін. А поміж тими, що товпилися коло тачок, поповзло незнайоме Климкові слово. Облава! Облава! Сіра людська хвиля з розпачливим криком накотилася на паркан. Він прогнувся, затріщав з краю в край і впав. Але на вулиці щільно, майже один провз один, стояли німецькі мотоцикли і грузовики. Пролунало кілька автоматних черг, стріляли вгору. І натовп знову повернув на базарний майдан, розсипаючись у всі боки. Густо синіли поліцайські шинелі. «Молоденьких виловлюють», – сказав швець, примружено, гостро дивлячись туди, де вирувало людське стовписько. Він обернувся до дівчини з хусткою. «Ти, дочко, іди сідай коло мене, та хустку оту заховай, бо цвіте на весь базар». Дівчина бліда, з величезними карими очима, у яких аж кричала безпорадна мука від страху, зібгала хустку тремтячими пальцями і сховала її під полу жакетика. Вона сіла між Климком та шевцем, затулила обличчя руками і заплакала. «Цить!» – суворо звелів їй швець. «Сиди собі й годі, як щур у горах тихенько». «Та тут самі старі, ми вже дивилися», – почув Климко і впізнав голос поліцая в кубанці. Їх було троє. Вони наближалися, перемацуючи очима кожне обличчя в ряду тачкарів. «Де ж це та пташка з квіточками? Казав, давай зразу брати, так ні». А Климко висмикнув з торби надірвану плащ-палатку, розіпнув її в руках так, щоб затулити дівчину. Ха, ось де вона сховалась! Климко побачив над плащ-палаткою простягнену руку в чорному суконному рукаві. Та рука взяла дівчину трьома пальцями за підборіддя і підштовхнула його вгору. Дівчина підняла голову і дивилася повнісінькими сліз карими очима. «Ой-ой-ой, вони плачуть. Чого, моя квітко? Хто тебе обидив, га?» «Не руш дитини», – тихо, але владно сказав швець. «Що?» – перепитав поліцай, скосивши на нього нахраписто веселі сірі очі. «Що ти промекав?» «Не руш дитини, кажу», – хрипко вимовив швець. «Ану встань!» – випростався поліцай. Два інші теж похмуро дивилися на шевця. «Встать! Кому сказано?»
Немає на що стать, осміхнувся швець. Він не дивився на поліцая, він дивився кудись повз його коліна. Поліцай коротко, прямо вдарив його п'ятернею в обличчя. Швець похитнувся назад, але не впав, обіпершись на руки. Він притулив долоню до розсіченої губи, а поліцай откинув чоботом ковдру і відступився на крок, скрививши рота. Під шевцем був маленький дерев'яний візок на підшипникових коліщатах. Поруч лежали дві дерев'яні підпихачки, дві дощечки з обшитими шкірою ручками. Поліцай покашляв у стулені докупи пальці, потер ними губи і знову обернувся до дівчини. «То тебе що, просить?» – сказав крізь зуби і смикнув на себе. Дівчина зойкнула. Хустка випала з-під поли, розіслалася по землі і звелася навколішки. Климко випустив плащ-палатку, вчепився дівчині в другу руку і закричав: «Пустіть її! Це моя сестра, сестра моя, чуєте? Вона мені за матір!» «Та облиш ти цих старців, Стьопа», – сказав третій поліцай, позиркуючи на людей, які покидали свої тачки і підійшли ближче. «Ходімо, без одної химки ярмарок буде». «От бачиш, і минулося», – сказав до дівчини швець, утираючи долонею закривавлені губи. Дівчина стояла навколішки й оніміло дивилася в хустку, що розіслалася на землі. А Климко міцно тримав її за руку побілілими пальцями і кашляв, і тремтів від кашлю. «Чого ж ти плачеш? Минулося і цур йому. Радій, що минулося. Далеко тобі ще йти?» «В Сумщину, дядечку. Я на шахтах була в Донбасі, а тут війна. Тепер до мами добиваюся». Тоді обернулася до Климка і винувато, соромко подивилася на нього заплаканими очима. «Спасибі тобі, хлопчику, я зразу так тебе злякалася. Тобі, бува, не по дорозі зі мною, ні?» «Мені назад», – сказав Климко крізь кашель, – «у Донбас. А той справді був би моїм братиком. У нас з мамою нікого більш немає. Жив би в нас. Назад мені треба», – сказав Климко. Повз них тягла тачку якась жінка у довгому синьому плащі і в калошах на босоніж. Жінка продавала сіль.
Давайте скільки є, сказав швець, та вибирайте собі взувачку, яка на вас дивиться. Тоді подумав і додав. А може, хлопчик поміг би вам тачку додому правити, а ви йому дома вже солі досипали б іще, га? Я вам, тітонько, води наношу, дров нарубаю, чи ще щось зроблю, що скажете. Чесне слово. Климко похапцем розкрутив дротинку на кишені і простяг жінці всі гроші, дивлячись на неї вгору хворими очима. Жінка зажурено подивилася на нього. Не треба мені грошей, хлопчику. Я тобі й так насиплю з півпуда, а то й більше, скільки донесеш. І спитала в шевця з надією в очах. Що ж воно оце далі буде, хазяїне? А що буде? Отказав швець. Ось вернуться наші, пошию вам усім трьом чобітки на рипах, на скрипці заграю чи на баяні. А ви мені пісні хорошої заспіваєте або потанцюєте. Я колись любив потанцювати. І він посміхнувся. Отак і буде. А як же інакше? Поїхали й ми, тітонько, сказав до жінки Климко. Разом веселіше буде. Еге ж?